Там хтось ходив у нас сюди.
Угу.
Пошли.
Зайшли ми з Олею аж сюди. Пішли по кладочці. Така кладочка аж гойдається. А повітря таке свіже тут. Таке дихаєш, аж голова крутиться від свіжого повітря. Зараз ми піднімемося наверх, туди на горку. Там є така гойдалка. З Олею посидимо. Там, правда, вітерець є. Ну нічого, ми трошки. І більше повітря там. Все, пішли.